Поговоримо про випромінювання абсолютно чорного тіла. Таке випромінювання, яке ми бачимо на власні очі в темряві, на кухні, дивлячись на розжарену комфорку електроплити. Це випромінювання можна наближено описувати законами випромінювання абсолютно чорного тіла. У справжніх тіл випромінювальна і поглинальна здатності залежать від довжини хвилі. І чим більша на якійсь довжині хвилі поглинальна здатність, тим більша і випромінювальна здатність. Спектри таких тіл стають складнішими для теоретичного опису, і теоретично передбачувати випромінювальні і поглинальні здатності виявляється досить складно. Найпростішою моделлю виявляється абсолютно чорне тіло, у якого поглинальна здатність на всіх довжинах хвиль 100%, яке поглинає абсолютно все випромінювання, що на нього падає. Найпростішою моделлю такого абсолютно чорного тіла є порожнина з маленьким отвором. Якщо промінь падає в такий отвір, то майже гарантовано він десь поглинеться в цій порожнині. Виявляється, що випромінювальна здатність пропорційна поглинальній здатності. І тому абсолютно чорне тіло не тільки найкраще поглинає все світло, що на нього падає, але і найкраще випромінює з-поміж усіх тіл з такою ж температурою. Ця найпростіша модель абсолютно чорного тіла дозволяє теоретично розрахувати його спектр. Звісно, для зір, планет і інших астрономічних об'єктів абсолютно чорне тіло є лише наближенням. І, як ми побачимо в інших лекціях, їхні дійсні спектри можуть значно відрізнятися від спектрів абсолютно чорних тіл. Закон випромінювання абсолютно чорного тіла першим теоретично вивів Макс Планк в 1900 році, за що він отримав Нобелівську премію 1918 року. Для цього виведення йому довелося вперше в історії фізики припустити, що енергія випромінюється не неперервно, а дискретними порціями, квантами. Для цього він ввів константу, яку ми тепер знаємо як сталу Планка, і започаткував те, що пізніше розвинулося в квантову механіку. Закон випромінювання Планка можна записати як енергію, яка випромінюється за одиницю часу з одиниці площі поверхні на одиничний діапазон частот, або як енергію, яка випромінюється з одиниці площі поверхні за одиницю часу в одиничний діапазон довжин хвиль. Ці дві формули перетворюються одна на одну заміною частота дорівнює швидкість світла поділена на довжину хвилі. Ну, оскільки ліві частини теж виражаються в одному випадку на діапазон частот, в іншому випадку на діапазон довжин хвиль, то розмірності цих формул теж відрізняються. Ну і це теж, відповідно, треба врахувати, виконуючи цю заміну.
У формулі Планка Т є температурою, С швидкістю світла, К сталою Больцмана, а H тією самою сталою Планка, названою на честь Макса Планка. Графік, побудований за законом Планка, виглядає наступним чином. По вертикалі ми відкладаємо випромінювання в кіловатах з квадратного метра на нанометр довжин хвиль, а по горизонталі вкладаємо довжину хвилі в нанометрах. Веселкою тут відмічений оптичний діапазон від фіолетового до червоного кольору. Ліворуч від нього знаходиться ультрафіолетовий діапазон, праворуч – інфрачервоний. На графіку зображено випромінювання для чотирьох абсолютно чорних тіл різних температур від 4000 кельвінів до 7000 кельвінів. Температура Сонця приблизно 6000 кельвінів. Ми бачимо, що максимум його випромінювання припадає на видимий діапазон довжин хвиль. Якщо температура у тіла збільшується, то максимум зміщується ліворуч і загальна енергія випромінювання збільшується. Якщо температура зменшується, то максимум зміщується праворуч і загальна енергія площі під кривою зменшується. Права частина закона Планка відома під назвою закону Релея-Джинса. Якщо порахувати цю асимптотику, то закон Релея-Джинса виникає як граничний випадок закона Планка. Він був виведений ще раніше, ще з теоретичних міркувань класичної фізики, і, на жаль, він приводив до нескінченних енергій випромінювання в лівій частині цього графіка, що було відомо як ультрафіолетова катастрофа. Всі тіла мали випромінювати нескінченну енергію, що, очевидно, розходилося зі спостережними даними, і лише Планк зумів виправити цю помилку. Одним з відомих наслідків формули Планка є так званий закон зміщення Віна. Якщо продиференціювати формулу Планка і прирівняти похідну нулю, щоб знайти максимум цього розподілу, то ми знайдемо, що довжина хвилі пікова, на яку припадає максимум випромінювання, дається формулою B поділити на температуру, де B так звана стала Віна. Ну, вона в системі Сі має такий вираз. Ну, наприклад, якщо підставити сюди для температури 6000 кельвінів, поділити ось цю величину на 6000, то ми отримаємо приблизно 500 нанометрів для положення цього максимуму. Чорною пунктирною лінією показано розташування максимумів всіх цих розподілів кривих на графіку.
Якщо ж навпаки проінтегрувати закон Планка, то ми отримаємо загальну енергію, яка випромінюється з одиниці поверхні абсолютно чорного тіла за одиницю часу. Вона буде даватися формулою сигма Т в четвертому степені, де сигма – це так звана стала Стефана Больцмана. Стала Стефана Больцмана і стала Віна не є незалежними фізичними константами, а виражаються дещо складним чином через решту фізичних констант H, C, K. Ну, втім, ці складні формули я тут не став виписувати. Як приклад застосування закону Стефана Больцмана, розрахуємо болометричну температуру Сонця, тобто температуру, яку мало б абсолютно чорне тіло з такою ж площею поверхні, як Сонце, яке б випромінювало таку ж потужність, як Сонце. Ну, для того, щоб розрахувати цю температуру, ми потужність Сонця, сонячну світність, прирівняємо площі поверхні Сонця, рахуючи його за сферу, помноженій на енергію, яка випромінюється з одиниці поверхні за законом Стефана Больцмана. З цією формулою ми виразимо температуру і, підставивши всі константи, отримаємо 5772 кельвіни. Ну, не лякайтесь, якщо ви десь побачите трохи інші температури, для цього можливо кілька пояснень. Ну, зокрема, світність Сонця вимірювати досить складно, треба підсумовувати її за всіма довжинами хвиль, і це зараз робиться космічними інструментами, причому за останні років 20 світність Сонця була скоригована десь на величину порядку піввідсотка. Радіус Сонця теж можна визначати по-різному, бо у Сонця немає твердої поверхні. Ну і нарешті, найважливіше, Сонце не є абсолютно чорним тілом. Ось тут, для прикладу, показаний спектр Сонця, яким ми його бачимо з поверхні Землі, червоним. Спектр Сонця, яким він є з космосу, жовтим. Ну, ми бачимо, що дійсно атмосфера Землі щось поглинає, накладає якісь лінії поглинання, властиві певним газам, присутнім в атмосфері Землі. Ну, але навіть між цими лініями все одно якась частина сонячного світла поглинається. Але навіть той спектр Сонця, який є в космосі, ось цей жовтий, відрізняється від спектра абсолютно чорного тіла, показаного тут чорною лінією. Ну, і знову ж таки, як я і обіцяв, температура трохи відрізняється від того, що ми щойно нарахували. Взагалі, температури зір і інших астрономічних об'єктів можна визначати по-різному. Ну, наприклад, для Сонця можна, як ми щойно зробили, рахувати волюметричну температуру із загальної світності за законом Стефана Больцмана.
Можна було б рахувати температуру з кольору за законом Віна, знайшовши, на яку довжину хвилі припадає максимум випромінювання, і за законом Віна визначивши відповідну температуру і отримавши результат, який відрізнявся від того, що було з законом Стефана Больцмана. Можна на даній довжині хвилі за законом Планка визначати, яка мала б бути температура, щоб на цій довжині хвилі була така випромінювана потужність, і теж був би інший результат. Ну і нарешті, може, найчеснішим, найпрямішим способом було б визначення температури Сонця з середньої кінетичної енергії частинок в атмосфері Сонця. Теж запитання, на якій висоті в атмосфері Сонця це брати, бо з висотою ця температура в сонячній атмосфері сильно змінюється. Ну, але, звісно, простих способів вимірювання цієї кінетичної енергії у нас немає, треба якось її реконструювати з того випромінювання, яке від Сонця до нас приходить. Підсумовуючи те, про що ми говорили сьогодні, ми маємо запам'ятати, що є закон Планка, який описує розподіл енергії, випромінюваної абсолютно чорним тілом, за довжинами хвиль, закон Віна, який отримується диференціюванням закона Планка і описує довжину хвилі, на яку припадає максимум випромінювання, і закон Стефана Больцмана, який описує загальну потужність випромінювання абсолютно чорного тіла з одиниці поверхні і отримується інтегруванням закона Планка. Наприклад, з цих законів випливає, що якщо температура вдвічі збільшиться, то довжина хвилі, на яку припадає максимум випромінювання, зменшиться в 2 рази, а загальна випромінювана потужність з одиниці поверхні збільшиться в 2 в четвертій в 16 разів. Таким чином, гарячіші зорі випромінюють переважно в ультрафіолеті і випромінюють набагато більше енергії з одиниці поверхні, холодніші зорі випромінюють переважно в інфрачервоному діапазоні і випромінюють набагато меншу потужність.